Верховна Рада ухвалила законопроект сто двадцять дев'яносто три, яким передбачено внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення щодо добровільної сплати штрафу. Так, статтю двісті сорок сім доповнять нормою, відповідно до якої стосовно військовозобов'язаних, які добровільно підуть служити, закриють провадження про штрафи від Т Ц К. Також надається можливість добровільно сплатити штраф зі знижкою п'ятдесят відсотків. Нагадую, штраф становить від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Спрощена система оплати повинна працювати через застосунок «Резерв Плюс». У «Резерв Плюс» подається заява про визнання порушення, після чого у «Резерв Плюс» приходить постанова про порушення та розмір штрафу, і у вас буде двадцять днів на оплату штрафу за реквізитами, вказаними у застосунку. Тож процедура досить зручна, але якщо ви вважаєте, що штраф накладено безпідставно, не нехтуйте можливістю оскаржити постанову Т Ц К, адже безкарність породжує беззаконня. Якщо потребуєте правової допомоги, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.